Безпека на дорозі для школярки Софії понад усе. Дівчинка залюбки вивчає дорожні знаки і, як риба у воді, орієнтується на проїжджій частині.
Ми подивилися направо-наліво і переходили через зебру.
А де ще можна переходити дорогу?
Через пішохідний пе- перехід і через там, де світлофор.
Там, де світлофори є.
Якби такими уважними на дорогах були ще й водії, каже Софійчина мати, про ДТП можна було б забути. Натомість маємо суцільне непорозуміння між пішоходами та шоферами.
Не дивляться взагалі, йдеш ти чи з коляскою, чи без коляски, чи з дитиною, чи без дитини, чи взагалі хтось може е, з людей похилого віку. Та взагалі не дивляться, вони їдуть собі, має, роблять вигляд, що вони нічого не бачать і все.
А це призводить до того, що Україна посідає сумне п'яте місце у Європі за рівнем смертності на дорозі. І здебільшого в аваріях гинуть молоді люди працездатного віку. Відтак держава щорічно за підрахунками Світового банку втрачає в економіці 5 мільйонів гривень. Щоб зупинити страшну статистику, наша країна заходилася втілювати проект «Десятиліття дій з безпеки дорожнього руху» за підтримки ООН. Чиновники запевняють, вже є позитивні зрушення.
Реально у- улучшается ситуация в Украине. Если в прошлом году во время недели безопасности, которую мы проводили, мы видели цифру в сутки погибало 17 человек, то в этом году уже цифра немножко другая, 12 человек. То есть ну, реально улучшается ситуация.
Щоб поліпшити ситуацію, слід розширити і відремонтувати дороги, дають свої поради водії. Віктор за кермом майже 20 років. Половину з них працював перевізником за кордоном. Нині працює на одному зі столичних маршрутів. Каже, бездоріжжя – найголовніша причина ДТП.
Бездорожье полное. В городе, в столице Украины должна быть хорошая дорога, а не такая, как она есть. Особенно на Кумача, посмотрите, там вообще такие ямы, что по колено.
Чиновники обіцяють, до порад водіїв прислухаються. Та окрім ремонту, держава хоче ще й підвищити вимоги до автовласників. А протягом року міжміські автобуси забезпечити пасками безпеки. Наталка Фолівчук, Олена Порошан, 24 години, телеканал «Тоніс».